Доброго дня, любі друзі, шановні підписники та гості мого кулінарного блогу «Італійська кухня Українки Валентини». Сьогодні будемо готувати пісний червоний борщ з вушками до святої вечері. Натираємо моркву і ділимо загальну кількість навпіл. Відварюємо вісімсот грамів буряків, чистимо їх і теж натираємо на крупній терці, як і моркву. Беремо п'ять квашених помідорів. У мене вони домашні. Помідори потрібно зняти шкірку, дуже добре подрібнити або навіть розімняти виделкою. Отже, майже всі інгредієнти, які потребували відварення та нарізання, ми підготували. На пательню наливаємо олію дві столових ложки, висипаємо цибулю.